Василь Чухліб. Чи далеко до осені? Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць, Миколка й Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злетіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову прибігають до в'яза діти. Лелека й лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавшися від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело голосують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Виспівують під в'язом Тарасик, Гриць і Миколка й Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружеляючи в повітрі, поволі опускається на землю.